Порушення правил пожежної безпеки через недотримання правил експлуатації пічного опалення несе за собою негативні наслідки. Так, лише за 2 тижні поточного року на території Олександрійського району через неправильне використання пічного опалення сталося трохи більше десятка пожеж.
Служба порятунку застерігає та наголошує: будьте обачними під час використання опалювальних печей, не залишайте поряд горючі матеріали, завчасно прочищайте димоходи від сажі, а також перевіряйте, чи немає тріщин на самій печі і димоході. Та слідкуйте за своїми дітьми під час використання пічного опалення, адже в Олександрійському районі вже були випадки, в результаті яких була загибель маленької дитини.
Не меншу загрозу несуть в собі газове обладнання та електроопалення.
У зв'язку з несправністю може бути і виділення чадного газу, а він не має ні запаху, ні смаку, ніяк себе не проявляє. Тому потрібно бути обачними і з газовими котлами вчасно проводити їхню ревізію та слідкувати за їхньою справністю. Часто пожежі стаються через калорифери, обігрівачі різного характеру, масляні, з відкритими розжарювальними елементами і тому подібне. Тому потрібно слідкувати, щоб вони завжди були справними, не залишати їх в роботі без нагляду та слідкувати, щоб у разі перепаду напруги не відбулося їхнього короткого замикання.
У разі займання електроприладів, перш за все, треба відключити його від мережі, перекрити доступ повітря цупкою тканиною, провітрити приміщення та викликати рятувальників.